Сьогодні четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше заняття – ознайомлення із соціумом. Тема заняття – «Родина від батька до сина». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ми поговоримо про найрідніших, найулюбленіших членів ваших родин. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Ще в колисці, немовля, слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Ну, а як звертаюсь я, рідна ненечко моя? Ось таким гарним віршиком я сьогодні розпочинаю наше заняття. Скажіть мені, дітки, а як ви звертаєтеся до своєї мами? Так, я впевнена, що тільки лагідними словами. Подивіться уважно, що ви бачите на екрані? Так, це серце. Серце – це символ любові. Ми можемо цей символ передавати кожний день своїм рідним і близьким. Давайте з вами поговоримо трошки про маму. Давайте пригадаємо, коли мама радіє, а коли мама сумує. Домовились? Ну, давайте пригадувати. Дійсно, коли ви допомагаєте матусі, вона радіє. Коли ви піклуєтесь про своїх хатніх улюбленців, матуся радіє. Коли ви допомагаєте у прибиранні, так, або сміття, або своїх іграшок, то матуся завжди радіє. Дійсно, коли ви ображаєте один одного, вона сумує. Коли ламаєте іграшки, вона теж починає сумувати. Коли все добре, то і матусі добре. Коли ви починаєте кидати сміття, не прибираєте за собою, це дуже сумно. Коли трапляється якесь лихо, то завжди матуся з вами, вона починає сумувати. Дійсно, вона з вами і в радощі, і в горясті.
Молодці, дітки, всі ми пригадали, коли матуся сумує, коли вона радіє. Дійсно, ви повинні їй допомагати у всіх хатніх справах. І тоді все буде добре. Скажіть мені, дітки, ми з вами говорили, що мама найрідніша для вас людина в світі і головний член вашої родини. Давайте з вами назвемо членів ваших родин. Так? Всі ви знаєте, що родини бувають маленькі, бувають великі, але в них завжди повинна бути мама, тато, братик чи сестричка, бабусі і, і дідусі. Як по-іншому ми можемо назвати членів сім'ї? Правильно, дітки, родина, рідні. І зараз я пропоную вам розв'язати кумедні задачки, будемо так казати. Слухайте, будь ласка. У Славіка є два брати і сестра. Скільки дітей в сім'ї? Чотири, правильно. Наступна. Дуже складна. Будьте уважними. Раз, два, три, чотири. Хто живе у нас в квартирі? Тато, мама, брат, сестричка, кішка Мурка, два кошеня, мій щеня, цвіркун і я. Ось і вся моя сім'я. Скільки людей в сім'ї? Без кішки, кошеня, цвіркуна, щеня. <laughs> Правильно, п'ять. А у вас, дітки, крім рідних, чи є якісь близькі родичі? Так, дуже часто, я впевнена, що у всіх є близькі родичі. Так, давайте їх з вами пригадаємо, назвемо. Бабуся, дідусь, тітка, підказуйте, дядько, так, племінник, племінниця, так, двоюрідний брат, двоюрідна сестра. Молодці, дітки, їх дуже-дуже багато. Давайте з вами пограємо в гру «Хто я?». Слухайте запитання. Для мами ти дочка або син, і для тата теж. Для бабусі, дідуся Онук чи онучка, правильно, для тітки і дядька племінник або племінниця. Для доньки твоєї тітки ти двоюрідна сестра, для сина теж двоюрідна сестра або брат. Ну що ж, дітки, поговорили ми про родину, про е, близьких родичів, а тепер я пропоную вам пограти ось в таку гру. Я буду вам читати загадку, а ви будете закінчувати її, так? Тобто закінчимо речення, так? Слухайте. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Правильно, далі. Живе в квартирі поруч дід. Той дід хороший наш сусід. Так. У сім'ї у нас я та Вірочка, я братик їй, вона сестричка. Так. Сильний, добрий, справедливий. Для нього, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш тато. Так, молодці. Завжди на вулиці і вдома вітаю я своїх знайомих. Один ти вдома, отже знай, чужих в квартиру не пускай. Так, нещодавно ми про це говорили з вами, дітки. Ми говорили з вами про незнайомців. Їх не слід боятися, але й довіряти їм також не можна. Ми ж не знаємо, напевно, хороші вони люди або погані, і що в них на думці. Так, ну що ж, тепер давайте з вами трошки пограємо. Бувають деякі випадки у в сім'ї, і як треба поводитися в таких випадках, тепер ми будемо з'ясовувати. Слухайте уважно. Тітка Юля зайшла в кімнату, маленький Петрик насупився і відвернувся. Чи правильно він зробив, дітки? Так, він зробив неправильно. А як треба було вчинити? Так, коли тітка Юля зайшла в кімнату, маленький Петрик повернувся, посміхнувся і привітно привітався. Так, правильно. Мама розмовляла зі своєю сестрою, а Андрій постійно вставляв репліки і заважав розмові.
Так, треба було поводитися по-іншому. Мама розмовляла зі своєю сестрою, а Андрій слухав мовчки і не заважав дорослим спілкуватися. Так. В гостях Тарас весь час бігав по кімнаті, галасував і нікому не давав спокою. Ось і так дітки деякі поводяться в гостях. Чи правильно він зробив? Так, як треба йому було поводитися? Так, в гостях Тарас поводився спокійно і ввічливо. Правильно. Коли бабуся лігла відпочивати, Сергій включив телевізор. Чи правильно він зробив? Правильно, ні, неправильно. <laughs> Заплуталася. Неправильно, дійсно, дітки, коли бабуся лягла відпочивати, Сергійко вимкнув телевізор і тихенько грався. Ось так треба було поводитися. Ви також поводитеся, дітки? Ну, я впевнена, що так. Ну, давайте з вами подивимось. Як ви думаєте, яка сім'я зображена на картині? Так, щаслива сім'я. Художник назвав картину «Поруч» або «Разом». Як ви вважаєте, члени цієї родини гуляють разом або тільки знаходяться поруч? Так, вони гуляють разом. І дійсно їм це подобається. Подивіться, який гарний настрій у цієї родини. Давайте подивимося і скажіть мені, яких членів родини ви тут бачите? Бабуся, дідусь, тато, мама, ну і маленькі дітки, так? Для тата і мами синок і донечка. Ну і, звичайно, для бабусі і дідуся онук і онучка. І вони дуже-дуже щасливі, тому що, мабуть, в цій сім'ї завжди панує доброта і взаємоповага. Ну що ж, тепер дивимось на цей малюнок. Хто зображений на цьому малюнку? Люди, так? Жінки, будемо казати, дівчинки, так? Скажіть мені, будь ласка, чи відрізняються вони один від одного, від одної? Відрізняються. Чим вони відрізняються?
Так, стать у них одна, а вік? А вік різний, дійсно. Подивіться, будь ласка, тут зображений, ну, будемо казати, такий ряд, так, <laughs> жінок від немовля до старенької бабусі. Дійсно, коли дитинка народжується, вона маленька, потім вона починає рости, стає дівчинкою, потім дівчиною, потім жінкою і вже стає потім бабусею. Так, від немовля до бабусі. Ця картинка відрізняється ста- віком жінок. Ну, ця картинка теж така. Давайте подивимось навпаки. Тут у нас чоловіки, так, але, але вік у них теж різний. Починається з старенького і закінчується немовлям, так? Старенький дідусь, потім тато, так, потім юнак, хлопчик, маленький хлопчисько і немовля. Дійсно, дітки, всі вони відрізняються віком. А тепер давайте подивимось, як потрібно жити в сім'ї, як треба поводитися. Роздивляємося ці картки. Щоб сім'я була завжди дружною, треба робити все разом. Посадити дерево, разом дивитися телевізор, спілкуватися, разом обідати, допомагати старшим, але трапляються іноді випадки, коли в родині є сварки. Це дуже погано. Коли братики ображають один одного, цього робити не можна. Звісно, сварки треба обминати, і тоді сім'я буде дуже-дуже гарною, міцною і люблячою. А тепер давайте пригадаємо правила поведінки, які треба виконувати в кожній родині. Після гри іграшки треба прибирати самому, не розкидувати свої речі, застеляти своє ліжко, допомагати мамі прибирати зі столу, мити посуд. Це можуть виконувати як дівчата, так і хлопці. І, звичайно, допомагати своїм молодшим братикам чи сестричкам.
Коли ми будемо виконувати ці правила, я їх хочу назвати правила дружної сім'ї, то тоді все буде добре. Подивіться на цей, ну, дуже гарний малюнок. Всі чимось зайняті. Нікому не сумно, всі чимось займаються. Подивіться, як ці члени родини поважають і люблять один одного. Я впевнена, що ваші родини теж такі самі. Ну що ж, дітки, на цьому я хочу закінчити наше заняття. Поважайте членів родини, допомагайте їм і любіть один одного. Сьогодні я з вами прощаюся. До наступного заняття. Всього вам найкращого. До побачення!